Так, за Янмара питалися, який Янмар у вас цікавий? У нас, в принципі, тут їх тільки пару штук. Значить, от ер ес двадцять сім, дев'ять сто з фрезою, шість триста двісті п'ятнадцять і п'ять тисяч доларів еф шістнадцять. Так, Солі з кабіною, Поліщук Сергій, покажіть з кабіною. Так, і ще хтось питався за Джинму, але за яку? Так, йдемо до Соліса п'ятдесятого з кабіною. двадцять дві тисячі триста доларів. Оригінальна заводська кабіна. три тонни двісті ваги. Важить, тонну шістсот піднімає. Він з коробкою вісім плюс два, тобто без реверса. Якщо треба з реверсом, можна привезти двадцять чотири тисячі доларів. Так, Руслан, ютом ми не займаємося. Що краще, Донфен чи Шифен сороковий? Ну, дивіться, мотоконтент. Значить, у нас, ну, між цими двома моделями різниця в ціні в чотири тисячі доларів. Ну, Донфен, звісно, буде краще. Якщо розраховуєте на такі гроші, як вище десяти тисяч доларів, то, звісно, беріть Донфенга. Коли будуть шифенги ремінні? Е, очікую, мали бути ще тиждень тому, але е, трохи запізнюються. З ремінних у нас тільки залишився ой, Шифенг двісті сороковий за три тисячі п'ятсот доларів. Зараз я вам покажу, тут ми його сховали. От. три тисячі п'ятсот. Але скоро будуть. двадцять четвірки без кабіни. Які самі вас цікавлять? двадцять... Ой, чекайте, чекайте. Які саме вас цікавлять двадцять четвірки без кабіни? Плуг два по двадцять п'ять, чотириста шістдесят доларів. Нема в наявності. По Джона, будь ласка. вісім тисяч дев'ятсот доларів. п'ятдесятка, рівна підлога, КМовський мотор, дводискове щеплення на реверсі з примусовою гідравлікою. Так, вже тридцять два чоловіка підписалися за трансляцію. Ми вам дуже вдячні, що підписуєтеся. Так. Солі з кабіною показав. Так, от дивіться, хто там цікавиться японцями недорогими. Є ось цей Ісекі за п'ять тисяч чотириста. В дуже хорошому стані. Не пропустіть, хто шукає собі щось невелике. сто шістдесят п'ятий на повному приводі з ґрунтофрезою. В хорошому стані резина. І сам трактор в хорошому стані. сто тридцята фреза, рідна, оригінальна Ісекі. Ціна Джона вісім тисяч дев'ятсот. Кубота Б сім тисяч немає. Так, ось цей Оріончик. <clears throat> вісім тисяч дев'ятсот. Там Юра є? Малий. Завести. Завжди. Завжди його. Вітя, що таке? Артем, керівник, то що таке? Так.
Ось, будь ласка, вісім дев'ятсот, е, Оріон ер ді, джей ді п'ятсот чотири. А, апарат на двадцять восьмих колесах. Здоровий трактор. Е, дякуємо за підписки, дуже приємно. Грунтофреза один вісім немає. Так, по Солісам, ідемо по Солісам, ідемо далі. Е, поки нема запитань, Соліс Екстра. Е, Соліси поки що не подорожчали. Е, сім дев'ятсот п'ятдесят, і ще такий от є акційний. На двадцять чотири кінських сили з мотором Mitsubishi. Е, також може бути Соліс двадцять шість з оригінальним фронтальним погрузчиком. Ціна одинадцять тисяч триста доларів. Е, Мінськовод Лубни. Ні, це місто Мукачево, Закарпатська область. О, Душин, дякую за подарунок, дуже приємно. Так, Соліс двадцять шостої серії S плюс, дев'ять тисяч вісімсот доларів. Значить, у нього просто вже рычагів між ногами немає, рычаги по бокам і дуга безпеки. Ну і він двадцять четвертого року, відповідно, дорого, тому і така ціна. Душинський, дякую за десять розочок. Так, Соліс в комплектації Shuttle з оригінальною заводською кабіною, герметичною. Ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Була Т-ельки п'ять вісімсот, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, КМовський мотор, передня резина шість на шістнадцять, бокова куліса, ну і, звісно, гідропідсилювач руля. Ось такий булат може бути п'ятдесяточка, вісім тисяч п'ятдесят доларів на п'ятдесят коней з боковою кулісою, без реверса, але з примусовою гідравлікою.